Крихкий смертельний лід. В Україні почастішали випадки загибелі людей на водоймах. За останній тиждень лише на Київщині водолази дістали із крижаної води чотирьох потопельників. Серед загиблих на воді є діти. Рятувальники закликають людей не випробовувати кригу на міцність і дбати про свою безпеку. Аби попередити нещасні випадки, надзвичайники проводять рейди замерзлими водоймами. На одному із таких побувала кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук.
Це столична набережна. Група дітей перевіряла на міцність кригу, аж поки одна з них провалилась у крижану воду. На щастя, дівчині вдалося вибратися з водойми самотужки. А от на Одещині така прогулянка по льоду закінчилася для дітей трагічно. Троє хлопців п'ятнадцяти та чотирнадцяти років провалились під кригу на місцевому ставку. Врятувати їх не вдалося. Тіла підлітків діставали водолази. Напередодні подібний нещасний випадок стався і на Херсонщині. Там провалилися під лід одразу п'ятеро дітей. Двох дівчат вдалося врятувати. Трьох неповнолітніх рятувальники знайшли у воді вже мертвими. Із зниженням температури потяг українців до замерзлих річок та озер побільшав, кажуть рятувальники. Окрім дітей, найчастіше під кригою опиняються рибалки. Це річка Ірпінь на Київщині. З десяток чоловіків від ранку чатують над ополонками. А ще кілька днів тому на цій водоймі рятувальники дістали тіло сорокадвохрічного рибалки. Пішов ловити рибу і не повернувся. За останній тиждень лише на Київщині знайшли вже чотирьох потопельників. Аби попередити такі випадки, рятувальники вирушили у рейд замерзлими водоймами. Втім, дослухаються до порад не всі.
Яка небезпека, п'ятнадцять сантиметрів льод. Все, до побачення.
Низька температура повітря ще не свідчить про міцність криги, наголошують рятувальники.
З першого разу лід пробивається.
Ні одна природна водойма не є безпечною. Тут дуже-дуже багато факторів, і це підтверджує сумна статистика.
Якщо ж під воду ви уже потрапили, варто запам'ятати, що робити, аби вибратися якнайшвидше. По-перше, кажуть фахівці, не панікувати.
Докладаємо всіх зусиль для того, щоб не піти з головою, не зануритися під лід з головою, широко розкинути руки і максимально втриматися на поверхні, тримаючись за краї льоду. Ногами робимо плавальні рухи і, відкинувшись на спину, стараємося відпихнутися від протилежного сторони пролому.
Також рятувальники радять за можливості скинути з себе одяг, резинові чоботи, куртки, набирають воду і тягнуть людину на дно.
Допоможіть!
Якщо ж ви стали очевидцем нещасного випадку, для порятунку людини можна використовувати підручні засоби.
Палка, одяг, куртка, штани, е, лопата, пішня. Все, що можна тягнути, все, що скользить по снігу, по льду. Тобто, що, за що може ухватитися потерпілий.
Після того, як людину дістали з крижаної води, важливо правильно надати першу допомогу.
Притримуватися трьох, трьох правил, ми їх називаємо Т С Н: тепло, сухо, над землею. Тобто забезпечити тепло, забезпечити сухість і обов'язково, щоб постраждалий не контактував з землею напряму.
За можливості відігрівати людину чаєм, але жодного алкоголю, наголошують медики, судини можуть не витримати. Наталія Ткачук, Костянтин Малехін, Т С Н, один плюс один.